Вода десь точить білий камінь, кує зозуля у гаю. Де б я не був, а все ж думками лечу в Донеччину свою. Лечу, неначе та лелека, дивлюся радісно кругом і шахту згадую далеку, де працював я юнаком. Дінця солодкі, ясні води, посьолка рідного огні, і той садок біля заводу, де ми гуляли в давні дні, де ми любили і зростали в країні споминів моїх, у дзвоні вічному металу, в цехах широких заводських. Там ще густіш над гаєм дими, і дні садами розцвіли, копри із зорями ясними нові копальні підвели, нові гудки пісні заводять, як знак і щастя, і надій, де за Дінцем встають заводи могутній величі своїй. Шумлять сади над берегами моєї юності краю. Де б я не був, а все ж думками лечу в Донеччину свою.